Центр кардіології та кардіохірургії в Ужгороді – єдиний на Закарпатті заклад, який надає спеціалізовану технологічну допомогу пацієнтам з кардіологічною історією хвороби.
Надаємо весь спектр послуг в цій галузі, починаючи від терапевтичного лікування і ішемічної хвороби серця, гіпертонічної хвороби серця, вроджених вад серця, так і весь спектр кардіохірургічних і мініінвазивних хірургічних втручань. Це і коронарографії, і стентування коронарних артерій, і великі кардіохірургічні втручання на серці, і лікування аритмій, як терапевтичне, так і інвазивне.
Очільниця закладу каже, медикаментами забезпечені в повному обсязі. Фінансується центр ен ес зе у та частково дотується з бюджету області, зокрема програма планового стентування.
Коли наші пацієнти з хронічними формами ішемічної хвороби серця мають можливість отримати безкоштовно стенти для стентування коронарних артерій, що в інших областях не має мож-, не мають можливості і несе, несуть цей тягар сім'ї самостійно. З наступного року, з першого січня, ми, нам анонсували, що Національна служба здоров'я, розуміючи цю проблему, запускає пакет планового стентування коронарних артерій. Це дуже добре.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в поліклініці кардіоцентру прийняли понад сорок тисяч пацієнтів, тоді як за дві тисячі двадцять четвертий рік амбулаторно звернулося майже п'ятдесят тисяч осіб. Стаціонарно цьогоріч чотири тисячі вісімсот пацієнтів вже отримали меддопомогу. За дві тисячі двадцять четвертий рік для порівняння – сім тисяч. Показники щороку зростають, резюмує Ірина Котлярова.
Щороку в Закарпатському кардіоцентрі проводиться близько двохсот операцій на відкритому серці. На сьогоднішній день, за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, виконано сто шістдесят шість оперативних втручань на відкритому серці. Із них сто двадцять вісім на з-, м, зупиненому серці з застосуванням апарату штучного кровообігу, який нам дуже актуальний, тому що дуже до-, високотехнологічне, дор-, дороговартісне обладнання, е, яке необхідно для того, щоб надалі надавати якісну високоспеціалізовану допомогу.
Проблема серцево-судинних захворювань наразі вкрай актуальна як у світі, так і в Україні.
По статистиці серцево-судинні захворювання займають перше місце з причин смертності, і тому програма медичних гарантій, державні ініціативи, урядові ініціативи направлені на те, щоб знизити рівень смертності при серцево-судинних захворюваннях. Якщо Е, Подивитися ретроспективно, то за останні п'ять років, відколи діє програма медичних гарантій, дуже багато зроблено в плані профілактики смертності, ускладнень серцево-судинних захворювань. А саме це програма «Доступні ліки», де ми можемо отримати з незначною доплатою чи безкоштовно медикаменти при гіпертонічній хворобі серця, ішемічній хворобі серця, при гострому інфаркті міокарду.
Любов Мандзич каже, це вагомі вливання коштів у кардіологію.
Це допомога при гострому інфаркту міокарда, де всі необхідні розхідні матеріали при оперативних втручаннях, медикаменти надаються абсолютно безкоштовно. Державна програма повністю покриває всі видатки. Якщо глянути динаміку розвитку кількості оперативних втручань, то кількість їх значно зростає, ну, але тут слід зауважити, могло бути б і більше, але має велике значення своєчасність звернення, тому що звернення поза межами терапевтичного вікна уже, на жаль, безкоштовно провести оперативне втручання не можна.
Тому й передбачили з бюджету краю кошти на закупівлю стентів, наголошує очільниця профільного департаменту.
Саме це ми врахували, коли виділяли кошти додаткові на фінансування закладу для придбання стентів, щоб ми могли проводити ці оперативні втручання поза межами програми медичних гарантій. І на сьогоднішній день всі, хто звернувся з даною проблемою, може отримати ці оперативні втручання безкоштовно.
Варто додати, у дві тисячі двадцять шостому році видатки на охорону здоров'я збільшать, зокрема й на кардіохірургію та інтервенційні втручання – майже до п'ятдесяти відсотків.
З трьох мільярдів до п'яти з половиною – це при хірургічних втручаннях важких, таких як аортокоронарне шунтування. На один випадок програма буде передбачати близько двохсот двох тисяч гривень. І для хронічно хворих зараз стенти також будуть е, поставлятися безкоштовно за кошти державного бюджету.
Проте фінансування у кращому випадку, каже Любов Мандзич, розпочнеться в лютому. Тому в регіоні дофінансують медицину, аби при всіх важких захворювань надавати допомогу вчасно і безперебійно.